Лесю Гасиджак призначили директоркою музею Голодомору вже більше місяця тому. Допис християнського активіста Руслана Кухарчука про їхню боротьбу і хейт щодо самого Кухарчука також вже давно остили. Чи вдасться нам препарувати вже холодні тіла колись гарячих скандалів і знайти щось цікаве? Чи взагалі варто було би відкопувати ось ці останки? Передусім мені цікавий хейт пана, щодо пана Руслана Кухарчука, який вже багато років є одним із лідерів християнського просімейного руху, доволі відомою фігурою серед християн, особливо серед протестантів. Власне, християни його і захейтили. І оцей випадок цікавий тим, що це може бути прецедент культури скасування в українському християнському середовищі. Я знаю, для багатьох із вас культура скасування в новітній її формі асоціюється, наприклад, з Джоан Роулінг, яка, як на мою думку, дуже вдало пожартувала щодо статті, яка, щоби не ображати жінок, вирішила уникнути цієї гендерно упередженої форми і використала вираз особи, що менструюють, не жінка, особа, що менструює. Це було три роки тому, а тепер заклики щодо скасування прозвучали на адресу Кухарчука в українському християнському середовищі всього через три роки, а ми думали, що сотні років нас відділяють. До речі, до сих пір з'являються статті, в яких говориться про нові і нові хвилі хейту щодо Джоан Роулінг, чи такою дієвою буде українська християнська культура скасування, покаже час. І оцей прецедент показує, що ані Україна, ані християни не так вже і відстали від світу, тільки наступні кілька років треба довести знак якості вітчизняної культури скасування. Жарти жартами, але щоб не записали і мене в списки на скасування, я пояснюся. Я погоджуюся, що засудження людини за зовнішність, за хворобу – це погано. сто відсотків. Людину треба судити за професіоналізм, а не за її вигляд чи за стан здоров'я. Але проблема в тому, що в дописі я не побачив засудження ані зовнішності, ані людини. Спробуємо розшифрувати думку короткого допису. Для цього я хочу взагалі підняти таку важливу тему і порівняти український голодомор та єврейський голокост. В цьому дуже вузькому контексті популяризація теми Голокосту стала однією з основ зовнішньополітичного курсу Ізраїля. Ця політика почалася від п'ятдесятих років ХХ століття. Однією з ключових дат кристалізації політики є тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік повстання музею Яд Вашем в Тель-Авіві. Політика популяризації теми Голокосту, профілактики, превенції антисемітизму є донині дуже і дуже дієвою та ефективною. Суть її дуже спрощено: нам всі винні. Жодних негативних підтекстів я не вкладаю. Я розумію, що це Неприпустиме спрощення, але зараз говорю про пам'ять жертв Голокосту як державну політику молодої і оточеної ворогами держави Ізраїль. Ми також молода держава, і подальше наше існування аж ніяк не є очевидним. Нас хоче знищити набагато сильніший ворог, який дев'яносто років тому вже знищив мільйони українців, і увесь світ цього не помітив. І от, безумовно, тема Голодомору – це справа державної безпеки. Популяризацією цієї теми у світі ми показуємо природу росіян, а також тяглість їхньої, їхнього ставлення до нас, геноцидного ставлення до українців. Ця правда містить в собі потужну спонуку до світу. Якщо ви нам зараз не допоможете, ми знову буде, будемо вмирати мільйонами. Бо такі наші сусіди. Тільки в часі повномасштабної війни парламенти різних країн, передусім країн-союзниць, почали визнавати Голодомор геноцидом українського народу. Вдумайтеся, якщо Ізраїль вже десятки років отримує політичні, економічні та безпекові дивіденди від популяризації пам'яті жертв Голокосту, то про Голокост українців світ за великим рахунком іще не дізнався. Тільки за останній рік-півтора і тільки країни-союзниці визнали Голодомор геноцидом українського народу. Пам'ять жертв Голокосту стала також превенцією мілітаризму та реваншизму Німеччини після Другої світової війни. Німці приїжджали в концтабори, в яких їхні батьки, їхні діди знищували мільйони євреїв. Німці приїжджали, плакали, каялися в гріхах. Все це завдяки політиці пам'яті жертв Голокосту. Росія нікуди не дінеться ані через рік, ані через десять, ані через сто, але якщо при цьому не зміниться, не покається. Тому наші музеї, як Голодомору, так і цієї страшної війни мають бути частиною системної державної безпекової політики, як внутрішньої, так і зовнішньої. А тому посада директора чи директорки музею Голодомору є не лише науковою посадою чи адміністративною, але також і репрезентативною, дипломатичною, політичною. І якщо Ізраїль вже десятиліттями отримує дивіденди від усього світу, продаючи почуття провини, про нашу трагедію світ тільки дізнається. І ще буде дізнаватися, в тому числі від пані Лесі Гасиджак, наскільки вона буде переконлива, професійна, репрезентативна. В усіх сенсах цього слова, настільки ми зможемо повторити шлях Ізраїля з Голокостом.
Ми вже сказали, що переважно наші західні союзники визнали Голодомор геноцидом, тому коли по відношенню до критиків зовнішнього вигляду пані Лесі звучать лукізм, який жах, як так можна, а ми ще хочемо в Європу, то ми маємо нагадати, що переважно Європа і визнала Голодомор геноцидом. В цьому визнанні нам треба боротися за глобальний південь, за численні африканські країни, в багатьох з яких люди до сих пір вмирають з голоду. В Україні ми під час війни з голоду не вмираємо, а там до сих пір вмирають. З огляду на цей контекст, чи зможе пані Леся бути ефективною не просто як адміністратор державної установи, не як науковець, не як досвідчений музеєзнавець, а як репрезентант ідеї про свідоме і масове винищення українців голодом? Чи буде глобальний південь розбиратися в нюансах нашої історії безвідносно до асоціацій, які може викликати чи не викликати ті чи інші особи, які про це будуть говорити? А тоді питання зовсім не до жінки, не до її зовнішності, хвороби чи здоров'я, краси чи не краси. Мова про справу, яка потенційно може мати фундаментальне значення для політики безпеки, зовнішньої політики та культурної дипломатії. Друзі, я погоджуюся, що я звузив тему Голодомору до політики, безпеки і загалом прагматики. Я усвідомлюю, що Голодомор, як і Голокост, є велике і комплексне явище, і будь-яке, будь-який редукціонізм може бути прочитаний як зневага. Немає жодної зневаги ані до жертв Голокосту, ані до жертв Голодомору, ані до спеціаліста, який призначений директором музею Голодомору. Чи заслуговує засудження автор посту, автор допису, який фактично поставив це питання не про жінку і її зовнішність, а про справу? Можливо, це питання не було кон- контекстуалізовано, можливо, містило провокацію, але це питання. Натомість ніхто навіть не намагався дати відповідь чи дискутувати по темі. Абсолютна більшість коментарів у відповідь засудження, бруд, образи, погрози, перехід на особистість, культура скасування у дії. І передусім від християн. Я усвідомлюю, що мислити стає небезпечно. Неполіткоректні питання, чи краще питання, які можуть бути зінтерпретованими як неполіткоректні, ставити не варто. Якщо раптом збираєшся мислити, вибачись, от на всяк випадок, якщо бачиш, як когось хейтять і оголошують йому скасування, або взагалі не встрягай, або засуди разом з усіма. Друзі, я хочу вибачитися, що раніше не долучився до засудження. Літо, відпочинок з сім'єю, але ж ви не подумали, що я не засуджую.